Вітаю! Сьогодні у нас небагато книг. Книги на фототематику. Отже, першу ми оглянемо найстарішу, і вона, можливо, і найцікавіша. Книга «В помощь сельскому фотолюбителю». Тобто конкретно сільському. Цікаве спрямування. Ось тут ми бачимо такий вже затертий тракторець. І фотоапарат, не знаю, Фет чи Зоркий. Не сильно в них аж так розбираюсь, але все ж оглянемо книгу. Видавництво «Советская Россия», Москва, п'ятдесят восьмий рік. І штампик Хмельницька область, Грицівський район, райбібліотека для дорослих. М-м, цікаво. Теж все українською, а в слові дорослих буква «И» російською набрали на штампі. Таке собі. Автор Веденов. Тут якісь самі-самі основи, як бачимо, стан бажає бути кращим. Є фото, якось зарядка фотоплівки, різні поради, грибочки фотографують. Це у нас, щоб проявляти, як я так розумію, цей бокс плівку поміщають. Ну, коротше, всі тут процеси. Фотозбільшувач, проявка, друк, фотолампи, съемка растений. Різні-різні теми. Ой, тут, звичайно, сторіночки вилітають вже. Ось ще цікаво, можливо, комусь буде список літератури. Тобто, хто шукає певні книги, чи хоче дізнатися про такі, яких ще в нього немає, то це буває дуже цікава інформація. Ось. Тим паче, це все, що було до п'ятдесят дев'ятого року. Ну, не все, а всі книги в переліку. Так як книга ця давня. Так, подивимось зміст. Организация фотографического кружка, программа занятий фотографического кружка, техника фотографирования, устройство фотоаппарата, объектив, корпус, видоискатели и так далее, затворы, зарядка кассет камер пленкой, негативные материалы, светофильтры, подготовка к съемке, обработка снятой пленки, печатание, фотографирование в разных условиях и особенности отдельных съемок, простые и сложные съемки, фотографирование при дневном освещении, при искусственном, выбор лучшей точки съемки, особенности фотографирования подвижных объектов, особенности отдельных видов съемок, съемка колхозного села, Растений, животных, работ и событий колхозной жизни, портретов, колхозной самодеятельности, участие фотокружка в общественной жизни колхоза і приложення, різні таблиці та книги. Ціна п'ять рублів, наклад двісті п'ятдесят тисяч. Ось така книжечка. Далі це вже, напевно, мало кому цікаво. Фізико, физические и химические основы цветной фотографии. Кольоровий друк. Самостійно мало, напевно, хто буде зараз робити. <laughs> А, напевно, ніхто. Ленинград, видавництво «Хімія», Ленинградское отделение, Справочное пособие. Автори Киселев, Виленский, вісімдесят восьмий рік. Данные рекомендации по проведению всех основных операций изготовления цветных отпечатков и слайдов. Описаны свойства и ассортимент фотоматериала, особенности съемки, рецептуры обрабатывающих растворов и режимы обработки. Практические советы обоснованы теоретически для фотолюбителей, работников фотопредприятий системы бытового обслуживания, фотографов-профессионалов, специалистов различных областей науки и техники, использующих фотографию в своей основной деятельности. Ну, тут різні таблиці, дуже багато тексту, формули, графіки. У нас є кольорових трошки вставок. Кольорові вставки про кольори. Дефекты, обработка цветных фотоматериалов, техника съемки и печати, качество цветопередачи, свойства цветных фотоматериалов, ассортименты цветной фотографическое изображение, зрение и цвет. Така книжечка. В обкладинці наклад сто тисяч примірників, ціна руб тридцять, наклад сімдесят шість тисяч примірників. Так, а це вже у нас класне видання. Фотографії з практики любителя. Автор Волгін. Тверда обкладинка, якісний друк, кольорова. Ось такі чудові фото. Де тут все обладнання: фотозбільшувач, ваночки, таймер, плівки. Ось такі експонометр, фотоапарат Елікон один, якийсь специфічний. Київ. Це ж, напевно, кінокамера, об'єктиви. Ну, коротше, різне-різне. Москва, Планета, вісімдесят восьмий рік. Современные фотоаппараты, практические советы по обработке, основы фотографической съемки.
Книга написана фотографом-любителем. Ее автор много лет занимается фотографией, публикуется в журналах «Наука и жизнь», «Техника и наука», «Юный техник». Его книги вышли в издательствах «Прогресс», «Искусство», А П Н. И он имеет большой практический и творческий опыт. Ну, таки ничего себе, любитель, которым делится с теми, кто увлечен фотоделом. Данная книга ставит своей задачей заинтересовать как можно больше читателей фотографией, сделать ее любимым видом досуга людей разных возрастов. Она делится на два основных раздела. Первый знакомит с устройством фотоаппарата, такими понятиями, как объектив, фокусное расстояние, диафрагма, выдержка и другими. В нем рассказано о принадлежностях. Второй посвящен практической работе, рекомендации и так далее, советы і багато-багато всього. О, дивіться, тут і малюнки цікаві. Це, коротше, круте видання. Круте і практичне, як мені здається. Різкість чи глибина різкості. Багато фотографій, експонометр. Да, фотографій багато дійсно. Тут же все по про друк далі. Лабораторія своя. Як її оформити, вставка з кольоровими фотографіями. І їх тут дуже багато. Ну ось, можна подивитись, чорне. Це все фотографії. Ну, агат вісімнадцять. Такий у нас був. Наполовину кадра, що там виходить. двадцять чотири на вісімнадцять кадр. Феди, зеніти, Київ, Алмаз, об'єктиви. Так. Наклад. Додатковий наклад сто тисяч, ціна чотири двадцять. вісімдесят восьмий рік. Фотокнига. Да. Класно. Ось ще одна. А ця, ну, дуже важка. Напевно, важить більше, ніж ось цих три. Ось ця, ну, важелезна просто. Бачимо, корінця тут немає. А, ось він. Тобто комусь для ремонту він тут зберігся. Хто захоче, зможе зремонтувати. А поки що як закладка хіба що. А це видавництво «Мір», книга «Фотографія», і це перекладне видання, як ми бачимо.
Е, наука фотографії Ерл Мітчел, Університет Північної Кароліни, Нью-Йорк, Торонто, Сінгапур. Тобто ось таке серйозне видання. Переклад з англійського. Кандидат фізико-математичних наук перекладав під, іску... під редакцією кандидата искусств. Москва, Мир. О, бібліотека Завкомпрофсоюза. М, Якихось там пишущих, напевно, чи яких машин. Такий штамп. В книге автора из С Ш А подробно рассмотрены физические вопросы фотографии, основные типы современных камер, применение различных фотографических оптических систем, принципы макрофотографии и другие вопросы. Книга хорошо иллюстрирована схемами, графиками, фотографиями. В каждой главе даются вопросы для самопроверки. Текст поясняется многочисленными примерами, методами решения тактических задач, практических, для широкого круга читателей, интересующихся вопросом фотографии. чотириста двадцять сторінок. Ну да, тут така глянцевий папір, камера обскура, тобто вся історія фотографії. Ну і фото теж дуже якісні. Графіки, таблиці, то про колір, експонометр. Да, графіків тут дуже багато. Об'єктиви, лінзи, портрети. Так, книга. Серйозно. І що у нас тут? Це зміст. Наклад сто тисяч, ціна чотири тридцять. Це ми вже бачили цю інформацію. Ось такі книги. Сьогодні небагато фотокниг. І хочу нагадати, що в попередніх оглядах нам ще траплялись ось такі. Учись фотографировать, Занимательная фотография і, якщо не помиляюсь, фотоохота. Теж дуже багато гарних ілюстрацій. Ілюстрацій, фотографій.
Це було в попередніх оглядах. Тому, кому цікава ця тема, пишіть, звертайтесь. Нагадаю, що будь-які книги з, з наших оглядів ви можете придбати, написавши мені в коментарі під відео або зв'язавшись зі мною за контактами в описі каналу, написавши вайбер або зателефонувавши. Також є посилання на Google Диск, де складений повний перелік всіх книг, які я демонстрував. Там ви можете проглянути, чи є бажана книга, чи вона ще не продана, якщо є. Ну, ось так. Їх вже близько трьох тисяч. Тому працюємо далі. До зустрічі!